Є один код, що мене тримає. Найпотужніший. Це час. Він як машина без гальм, що мчить з гірки, і ніхто її не зупинить. І хоч здається, що її можна трохи сповільнити, це лише ілюзія. Бо ми вже всередині потоку. Люди сьогодні – це пасажири цифрового експресу. Вони прокидаються і вже в телефоні. Вони п'ють каву і вже в стрічці новин. Вони живуть не теперішнім, а сповіщеннями. І поки вони отримують інформацію, час вислизає, мов пісок крізь пальці. Ми стали учасниками епохи інформаційного галопу. Біжимо, надолужуємо, встигаємо і водночас не живемо. Бо прискорення стало не вибором, а умовою існування. Людство створило свій власний егрегор, немов гігантську віртуальну воронку, що всмоктує свідомість, увагу, час. Цей егрегор живе в соціальних мережах, новинах, страхах, алгоритмах, і коли ти в нього потрапляєш, то ніби входиш у червоточину, де доба стискається до години, а життя – до палаючих завдань у списку. Ми не живемо, ми оновлюємо сторінку життя. Та навіть в цій шаленій гонці є шанс. Шанс побачити код, шанс вийти за межі цієї програми. Бо якщо ти усвідомлюєш ритм, ти вже не раб системи, ти стаєш творцем. Ти можеш сповільнитись, подихати, відчути. Час – це не ворог, це дзеркало. І в ньому видно, ким ми стаємо, коли дозволяємо світу керувати нами.